Не давайте марної надії. Не кажіть оці саме слова «все буде добре», життя продовжується, він скоро повернеться, буде скоро перемога. Навіть коли ми хочемо втішити людину, не варто говорити неправду. Бо, друзі, точно ніхто не знає, коли це може бути. Важливо, друзі, спонукати членів родини саме звертатися за допомогою психологічною. Якщо ви бачите, що ваша близька людина застряла в своїх переживаннях, бо постійно плаче, або має пригнічений настрій, тривога, або, наприклад, порушення сну, запропонуйте звернутися за допомогою до психолога. Поговоріть з іншими членами родини, знайдіть служби підтримки, які надають таку допомогу саме сьогодні, у дні війни. Передусім, треба дати людині одне, щоб вона не залишилася сам на сам зі своїми переживаннями.